Ігор, Ігор.
Ось так сьогодні наші дітки першого Б класу роблять усміхнене сонечко. Вони працюють пальчиками, працюють клеєм. У нас сьогодні на останньому уроці ось така незвичайна, цікава робота. Наші трудівнички-розумнички сьогодні мають завершити робочий день усміхненим сонечком. Євочка вже ось майже завершила, ще трішки треба тобі промінчиків. А тепер ще й вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички.
Та хто в рукавиці живе, хто хто в невеличкий живе. Я мишка скрекотушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик побігаю. Я лисичка. Я вовчик братик.
Дружно.
А я...
А ти хто?
А ти хто? А, а я ведмідь е, набрід.
Набрід. Пустіть.
Мене.
Молодці, розумнички! Стараються всі, щоб сонечко у кожного було усміхнене. Молодці, дітки! Дякую вам за хорошу працю. Тут лісом блукає мишка. Чи не мишка, діти? Лисичка, сестричка. Побачила рукавичку та й собі.
Хто хто в рукавичці живе?
То хто?
Хто хто в невеличкій живе? Мишка скреботушка. Жабка скрекотушка.
Тут лісом скаче зайчик-побігайчик. Побачив рукавичку та й собі питається. Дітки, яку фігуру ми будуємо? Фігуру п'ятикутник, адже у п'ятикутника скільки сторін? П'ять. Скільки куточків? П'ять. Скільки вершин? П'ять.